Іванку, ти мені скажи, на що тобі того сабвуфера?
Я буду йти з бахурами маланкувати, та й возьму погепаю трохи.
Цей наш коп місний, Єльо, вже всім в печінках.
Ну, такий правильний, протоколи він на всіх складає і взяток він не хоче брати. Святоша.
Молодицю йому якусь треба, би трохи потягала його. Та й забуде хлоп про все на світі.
А саме більше всіх тисне то, що він ходить по селу і махає своїм пістолетом.
Здорово, хлопці. Смонки хочете?
Ти клади, воно зараз піде.
Я теж так думаю. Свята ж ідуть.
Дякувати, дякувати.
Хлопці, я не особливо файно вів себе у цім році.
Та ти ж лиш перший рік дільничий.
Чого ти перебиваєш? Ти слухай, до чого я веду? Я не особливо файно вів себе перед людьми. Скакав до очей, махав зброю, бикував.
Тобі треба мінятися.
Я то поміняюся, але то, що ви мені мусорів попід хату понакидували, я вам то не пробачу. Що ви робите в новорічну ніч?
Не знаємо, навіть ще не думали.
Та видай, у мене на хаті будемо зависати.
Розумію, проблема з грошми у вас.
Є трохи.
Я б вам поміг, але мені потрібна послуга, бо в мене план не виконаний. Мені б хоч якесь таке дрібне хуліганство на Новий рік.
І що ти від нас хочеш?
Дивіться, бахури, тут все просто. Я зайду в магазин, розб'ю з ліктя вітрину, нібито ви, але то буду нібито я. Попрацюємо на картинку, щоб люди бачили. І все буде добре. Для кожного з нас.
Єлику, ти що, плуг з рельєвітіну чи що?
Чо ти піришся? От чо ти піришся? Заспокойся. Я вам дам пару гривасів, накрию каталасі поляну, чипси, сухарики, кетчуп, майонез, олів'є, всі понти, телек поставлю, щоб Порошенка на Новий рік виділи. О, а там дивиться, моргнули оком, 15 суток пролетіло, як не було.
Я розумію, що ти при погонах і все таке, але...
Але він, відей буде місаний по песку.
Земля кругла. Робіть, як знаєте, вам ще щось треба буде. У вас ще є акордеон. Я колись, коли ще не мав цієї бороди, вмів грати на цім. А зараз щось попробую.
Гоу, спреси. Ти файно граєш. А ну, Іва, ти бий у бубен. Ти грай, а я заспіваю файну коломийку.
А ти, Ілю, Любчику, на мене журиси, не ходи із гвером у хаті, а бери й женися. А ти довго не шукай, возьми ту Марічку. Інтересно, що ти годен, потримаєм свічку. Інтересно, що ти годен, потримаєм свічку. Бий, Іване, бий, май моцно, дам я тобі сотку. Приходи, Іринку, в гості, вибрий добре. Ноги, хлопці, ноги вибрий. Приходи, Іринку, в гості, вибрий добре ноги.